Сьогодні двадцять четверте червня. Вирішив трошечки прогулятися по лісу. Подивитися, чи може які гриби є. Чи так просто прогулятися. Ну, я не знаю, чи є ті гриби, чи їх немає. Але трошки прогуляюсь. Зайшов я в ліс. Якийсь грибочок. Подивлюсь, що це таке. Вроді би сироїжка. Не знаю, чи вона червива, чи хороша. Сухо дуже. А пташки ще продовжують далі співати. Гарно в лісі. Дикі свині тут хазяюють. Конвалія вже перецвіла. Тут бувають сироїжки. Але ж дуже сухо було. Не знаю. Одну знайшов. Щось я знайшов. Сироїжечка. Тут така галявинка. Попадає сонце. Бо в густому лісі гриби не люблять рости. Ще якийсь грибочок. Я зараз подивлюся. Сироїжечка. Гриби не люблять рости в густому лісі. Вони ростуть, щоб попадало сонце, трошечки.